Шановні депутати.
Шановні депутати, на засідання нашої комісії винесено одне питання про затвердження програми підтримки осіб, які брали участь у захисті Батьківщини та членів їхніх сімей на 2025-2026 роки. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Одноголосно. До слова запрошується по цьому питанню Валентина Олексіївна.
Шановні члени постійної депутатської комісії, даний проект програми підтримки осіб, які брали участь у захисті батьківщини та членів їхніх сімей на 2025-2026 роки, було розглянуто і схвалено рішення виконкому, яке на засіданні яке відбулося 31 березня. Я вам коротко доведу до відома суть самої нашої програми. Ця програма передбачає комплекс заходів щодо підтримки наших захисників та захисниць, які брали безпосередню участь у захисті нашої батьківщини. Мається на увазі те, що тут включається в програму такі розділи як. Значить, по-перше, скажу вам загальну ціну цієї програми. Значить, на 2025 рік з бюджету нашої Берестечківської громади передбачено 1 418 000. На 2026 рік 1 976 тисяч. Це орієнтовні цифри. Загальна вартість по кошторису потрібно було би орієнтовно на всю програму, це 3 мільйони 700. Щоб дійсно ми могли ну, допомогти всім тим, хто цього заслуговує. Але, так як знаєте самі, що наш бюджет скромний, будемо старатися виконувати напрямки діяльності нашої програми і так, щоб воно було нормально. Значить, напрямки програми нашої передбачали надання матеріальної допомоги. Це я вам перерахую зараз голоси, щоб ви орієнтувалися, які пільгові категорії йдуть. Це учасники бойових дій ветерани, члени сімей загиблих, померлих, захисників та захисниць України, члени сімей зниклих безвісти військовослужбовців, військовослужбовці, які брали або беруть безпосередню участь у забезпеченні та здійсненні заходів з національної безпеки і оборони, відсічі і стримуванні збройної агресії Російської Федерації проти України. Також тут йде роз'яснювальна робота, є розділ. Це далі у нас є розділ надання пільг.
Де першочергове йде, це першочергове залаштування в заклади дошкільної освіти дітей, учасників бойових дітей, бійців добровольців, всіх отих наших пільгових категорій. Далі йде у нас ще також забезпечення безкоштовної участі у заняттях у гуртках і секціях нашого центру музично-естетичної освіти школярів. Далі, відповідно до нашого рішення сесії про забезпечення безкоштовного харчування загальної середньої освіти і закладів дошкільної освіти, також перераховані всі ті категорії, що відповідно до того рішення нашого, але вони вказані в цій програмі. Тобто воно йде вже в двох варіантах відносно, як то кажуть, можливо, не це є. Не може бути надання, і більше у нас надання комплексних медичних, пільгових та соціальних пільг. Це мається на увазі допомога на харчування, на допомога при ну, один раз в рік там придбання пільгової відсоток суми також буде компенсуватися. Далі йде в нас проведення різних. Є такі частини цієї програми, які не потребують фінансування, але є частини, які потребують. От наведу вам приклад такий. Проведення благодійної акції «Скоро до школи» з нагоди Дня знань для дітей, членів сімей загиблих, членів сімей загиблих безвісти, військовослужбовців та військовополонених. От, далі, проведення благодійних заходів з нагоди Дня Святого Миколая для дітей. Далі у нас є вшанування з нагоди за Дня матері, вшанування матерів наших загиблих та пропалих безвісті. Взаємодія з громадськими організаціями у нас передбачає створення громадських організацій певних, які будуть працювати в напрямку ветеранської політики і відповідно з ними налагоджувати співпрацю, щоб разом спільними зусиллями давати якомога більш об'ємну допомогу нашим захисникам і членам сімей наших загиблих і пропалих захисників. І це є забезпечення кваліфікованої психологічної допомоги фахівцям, ми ж знаємо, організація стійкості створення його нам надавалося. І навіть, ну, як би це було, наприклад, сказати, це навіть такі передбачені організаційні витрати, як забезпечення організації поховання загиблих померлих військовослужбовців та відшкодування пов'язаних з цим витрат, впорядкування місць поховання загиблих героїв. Я як для преси, на сьогодні прийшов людина, яка не відповідає за кладовище, от прийшов внутрі.
Бачите, так. Ну, але видати з прапорів України треба провести по якійсь захід, зрозуміло. Далі, наприклад, з вами маємо стели, всі алея наших героїв. Це теж все, це все кошти. Там були вулиці, вулиці, стели, банери з метою вшанування пам'яті загиблих захисників, захисниць. Ось так коротко я вас проаналізую всі строки напрямки діяльності цієї програми. Ця програма не є суто одинока. Ця програма також перекликається з положенням про надання гуманітарної допомоги. Воно йде, розумієте, по багатьох напрямках. От, але до цієї програми у нас ще розроблено порядок використання коштів. Тобто, як будуть виділятися ці кошти, відповідно до яких треба подавати документи. Порядок ми будемо, порядок буде затверджений просто розпорядженням голови. Це я вам довожу до відома, що ви знали. Ось так коротко. Чи є питання по даній програмі, чи у вас є якісь бажання, можу уточнити якусь інформацію? То які будуть пропозиції щодо? Так, ми підтримуємо дану програму і виносимо на розгляд сесії. Дякую всім на сьогоднішній день на всі питання.
Дякую.